Христос Воскрес, дружні! З вами Денис Дружній. Я люблю це свято Великоднем. Вітаю всіх з Великоднем, тому що цей, е, можна багато що поїсти на камеру. Друзі, думав зняти, я казав вчора, що я хотів на саму Пасху прореагувати, але ви ж знаєте, ми е, ще на саму Пасху реагували десятого квітня, тому давайте зробимо так. Сьогодні ми прореагуємо на все, що тут є в кошику. Ясно, ми все їсти не будемо, потрошки все з'їмо, е, дамо оцінку кожному. Коротше, я знаю, ми реагували вже у двадцять другому на кожен кошик, але тут є трошки доповнення якісь, якісь сирочки якісь є, того року такого не було. Коротше, дамо вже ще раз на цим продуктам потрошки, постараюся пошвидко е, прореагувати, що тут є, м, дати чуть-чуть, знаєте, подегустувати одну маленьку частинку попробували, все можемо не доїдати. І як бонусне відео, ну, коротше, потім в кінці як бонус ми попробуємо цю саму паску, крем, оцей, ну, глазурований хрест, цю начинку і саму паску. Тут ще всередині мають бути ж ці, як то, цукати. Та. Тому такі справи, кошик плюс паска. Думаю, класний контент на сьогодні. Поїхали! Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на великодний кошик з... з паскою, паскою, паскою. Я видів, не дуже багато коментарів лишили, тільки що дивився, але що маємо, то маємо. Добре, що хоча б хоч скільки лишили. Поїхали читати. У нас не так багато часу, обмаль часу, треба устигнути. Так. Деніс Френіченде. А, я вже, бачите, навіть відкрив відео. Бо того, що вже дивився, відкрив відео. Мама постелила скатертину, let's go читати. О, на кінець тепер вийшло відео, значить не прокляте п'ятнадцяте число. Вже не прокляте, все-таки вийшло, значить вже не прокляте. Бо я думав п'ятнадцяте, потім п'яте квітня. Ну, думаю, ну щось вже далі з цими п'ятими, п'ятнадцятими не виходить. А двадцять п'ятого по- получилося. Ну, значить, як коли виходить. Та. Рома Василенко, класно ти поєднав кукурудзяні палички з молоком. Ха-ха, прикол вловив. Міша Грушевський, ура, хоч тепер відео вийшло. Ну, це добре. Прев'ю топ. Ну, супер топ. Супер, ну просто нема слів. А сьогодні ще буде круте, крутіше прев'ю, та краще за це. Добре, бачимо лише всього лиш п'ять ком, чотири коментарі, це взагалі. Це то, що я просив п'ять ком, п'ятнадцять коментарів, то нічого з того не вийшло. Знаєте чого? Бо я вчора загрузив купа повторок відео, я психанув раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ну це вже не повторка, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять тупо повторних відео загрузив через те, що я пропустив того місця п'ятнадцяте березня раз, а по-друге, що я хотів закинути пару лиш штук, десь чотири мало, десь загалом мало вчора вийти п'ять відео, але це почало глючити, я знову психанув і закинув повторки. Ну нічого, напевно, потім позакриваю ці повторки, щоб буде тільки нові відео. Подивимося. Все, а ми приступаємо до реакції. До речі, там коментарів і так нема під цими відео, бо то, розумієте, слабенький перегляд, навіть тут точно нема коментарів. Тут, тут щоб ми по всіх відео не нажимали, просто зайду в творчу студію і почитаю.
Ви напи... Зоя Чорная написала супер просто. А, це підготовка до Великодня я зняв. І тут під п'ятнадцятим квітням Денис Раєнко пише, напиши в інсту. І далі вже ви коментуєте це. Ну, то, що я кукурудзяні палички. То напиши в інсту, я не розумію, що напиши в інсту. Кому напиши в інсту. Коротше, потім зрозуміємо. Красиво написав це в центрі міста, це ще коли давно я знімав, коротше. Все, тут більше нема коментарів. Тобто я в творчій студії за всі ролики бачу. Добре, що приступаємо? Мама каже зразу, як ти приходиш після церкви, пробуєш яй, яєчко. Тому так і зробимо. Пробуємо яйце. Ось таке хресточки. Давайте розріжемо його на, на піднос і попробуємо. Та. Ну, коротше, я думав сьогодні поєднати. І Пасха плюс великодний кошик. Отак. Ну, того року, я не знаю, лише великодний, ну, Пасха теж мала бути. Ну, не знаю. Коротше, великодній кошик двадцять двадцять три. Так. Ось таке яєчко, оце з'їмо, та й все. Поїхали. Давайте вам ще з близості познімаю, щоб ви бачили. Ось так. Виглядає. Давайте, let's go. Ага, то спочатку треба жовтки і... Ну, спочатку так, тоді я зроблю ось так. О, воно саме. Угу. Трошки сухий жовток. вісім балів. Тепер окремо жовток, окремо біле. Поїхали. Ммм. Ммм. Якийсь сухий жовток. сім балів. Жовток, біла начинка. Ну, саме яйце. Без жовтка. М, що тут все по сім? Щось сім балів, щось воно не особо. Разом вісім, так сім балів. Добре. Наступне ось такі сирочки. Ясно, я маю їм лишити, але ми потрошки все з'їмо і лишимо найбільше паски будемо їсти. Ось такі сирочки. Ось такі квадратні сирочки, поїхали. М, тут є різних видів. Тут є білий і такі оранжеві. Ну, білі вісім балів. вісім балів, так? Коротше, що? сім балів не сподобалось. Тепер оранжевий сир. М, це вже краще, вісім балів, так. Ну, давайте ще раз. По вісім, так. Оце оранжевий вісім. Хай буде. Так. Тепер давайте оце. Оце мій любимий сир, до речі. Із, із усіх сирів. Косичка та. Ну, він дуже солений, але він краще. А, ні, він не любимий. Мій любимий сир — це плавлений. Так. Продають плавлений. Колись продавався Хохланд. Я не знаю, що продається Хохланд. Це мій любимий сир. Косичка ні, косичка дуже солена. М. Ну добре, косичці поставлю вісім. Ой, я трошки. вісім балів. Добре, наступне, щоб не затягувати час.
Коротше, сьогодні дійсно святий день. Дуже класно. Класний сьогодні нас посвятили. Супер, коротше. Ось таке святили яєчко. Ясно, ми їсти його не будемо, це просто прикраса. Але всередині жовток булькається там. А ну цей? А це не булькається, бо це вже стародавнє. А може воно і дерев'яне яйце, не знаю. Добре, наступне ми попробуємо ось таку шинку. Давайте розріжемо і давайте пробуємо. Так. Так. Ось, шиночка ось така. Поїхали пробувати. О, це буде класно. А, тут треба з хлібом? Без хліба. <laughs> Давайте пробуємо. Ммм, шинка вже і дев'ять балів можна поставити. Прикольно. Ммм, у той малий хлопець, що взірвав інтернет своєю піснею «Скоро вже буде Пасха, заказуйте м'яска, кубаска і яєчка». Там він сказав, от уже Пасха і настала, та. Малий, ма- крутий, та. Вчора ще прислухав перед Паскою ці його пісні, та. Коротше, шинка дев'ять балів. Класно. Казали, що цей TikTok тридцять лямів набрав переглядів. Але в TikTok, а на Ютубі лише мільйон чи що? Ну, теж прикольно. Шинка дев'ять балів. Прикольна і смачна. Я би, знаєте, що хочу відкрити? Кока-колу, але, блін, мама хоче з гостями. Хм. То гості і так ту Кока-колу не п'ють. Відкриваємо. Чи ні? Ну, поки що не відкриваємо. Так, дивіться, на шиї одна паска, тут дві паски. Але це мама, це мама робила чи мама купила? Це навіть не знаю. Ну, напевно, давайте це, то гості будуть, напевно, лишимо. Так. Угу. Дивіться, сальтісон. Фу, я сальтісон ненавижу. Фу! Їсти не буду. Зразу я не оціняю, я, то, що мені не подобається, то не їм. Ну, зараз кажете, та попробуй, щоб оцінку дати. А так, але я цибулю навіть не буду пробувати, бо я її ненавижу. Так само сальтісон, я її їсти не буду. Сало. Якщо ти не українець, значить ти не їш сало. Значить я не українець, бо я не люблю особо сало. Але для вас відріжу. Давайте сало ми попробуємо. Так. Сало я не люблю, тільки обсмажене. Я їм сало тільки обсмажене. А просте не їм. Але щоб ви не казали, що ти не українець, давайте. Ну, воно не таке погане, як сальтисон, але вже їсти можна. Хм, та не таке погане, що я казав, що? Ні, нормально. Але чекайте.
Ви теж подумали, що то зараз має. Ні, напевно, ні. Давайте в честь Великодня під цим відео. Давайте хоч двадцять коментарів. Ну, бачите, ви не можете вчора лишити. Ну, я просив вчора п'ятнадцять. Добре, п'ятнадцять ви теж. Добре, п'ятнадцять коментарів, не двадцять, п'ятнадцять. Давайте хоч п'ятнадцять. Попробуйте. Ну, ну де мій актив? Ну де мої тридцять коментарів? А, телефон забрав. Коли я гупнув, коли я розбив телефон, то забрав зі своїми активними підписниками, та? Ну, всі розчарувалися, та й все. Що я розбив, перестали коментувати. Пішов телефон, пішли підписники, та? Жалко. Та, бо Директ був, капець писали. Ти дебіл, ти. Я не буду казати ті слова, тим більше Великодне свято, ні. Що ви там мені писали, але знову ненормальний, жалко. Ну, не знову ненормальний, ненормальний, що розбив, але що зробиш? Коротше, сало вісім балів можна поставити, дивно. Бо можна їсти, вісім балів. Ошкірку, це не люблю. Навіть вісім балів можна поставити. Ммм, тут є сир, тут є буц домашній. Ммм. О, це ми зараз точно попробуємо. Це є хрін або бурячок. Оце смачне має бути. Ну давайте з'їмо шкірочки. Три, два, один. Ні, ну вісім можна поставити, смачно. Що, щоб не казали, що я не українець. Все, з'їв. Ось вам доказ. Так. Давайте з бурячка. Візьмемо що? Ложку. Ось така у нас скатертина. Бачите, сьогодні була на кошику. Я одівся сьогодні, ну, так як йшов до церкви, нарядно. Я того року знімав у вишиванці, але сьогодні я зняв на відео у цьому, кому я був у церкві. Ну, щоб це. Ну, розумієте, щоб, ну, нарядно, чесно Великодня, там. Хтось, кажуть, взагалі у спортивному прийшов до церкви. <laughs> В спортивному до церкви приходили люди, взагалі давно. Чи в джинсах, в джинсах. Це взагалі. Коротше, ось таке. Христос воскрес, ось таке. Непогано. Тинь-динь-динь-динь. Прикольно, так. Поїхали їсти. У нас на черзі бурячок, не качок. Let's go! Це, це хрін. О, моє любиме. Я, я хрін з бурячком люблю їсти. Самий бурячок і самий хрін не люблю. <laughs> Прикол. За часом слідкує. Це хрін. О, моє любиме. О, ну хрін. Ну що, дев'ять балів? Ну не знаю, бо гострий. Ні, я думаю, все по вісім. По вісім поставлю. Хрін поставлю вісім, бо гострий. Але я його люблю. вісім балів. Так. Це я вже вам вчора на велике маленьке відео знімав. Ну, горизонтальне маю на увазі, отаке ж це мама наклеїла. Це ми розбивати, бити не будемо. Тут, бачите, не так багато. О, кубаска. Оце смачно буде. Оце. Супер. Наріжемо.
Так. Тобто, дивіться, ми вже цьому всьому дали оцінку, тобто ми вже це не будемо все це доїдати, бо це для гостей, правильно. Ми все лише потрошки з'їли і дали всьому потрошки оціночку. Так, ковбаска, поїхали. Домашня, куплена. <laughs> Домашня, але куплена. На базарі, напевно. Ммм, ну ковбаса класна. Чи що? Наріжу собі ще. До цього можна чогось, щось випити. Не алкоголь, просто щось випити. Бо хочеться від цього соленого щось випити. Ну я фан не хочу Кока-Колу починати, хто її вже не пив. Я тобі, тому налью просто собі воду. У мене був компот, але я вже випив. Так, просто водичка. Бо, розумієте, все це солене, хочеться випити. Зараз на п'яту годину ми сьогодні були е, в гостях після церкви до тітки Люди. До десь до уже тринадцять сорок я вже був тут. До, коротше, до першої, вже в першій поїхали, так. В десятій закінчилось, бо то з сьомої було, святили до десятої, з десятої поїхали до неї, і тепер приїхали сюди. Е, знову цей во, е, вони зараз приходять знову до нас на п'яту годину. Чого? Бо, типа, бабуся в нас ще тут е, лишилася на пару днів. Бабуся вже, типа, завтра їде, вже тут у нас не побуде, розумієте? Тому що їдуть вони ще сюди сьогодні на п'яту годину, гость, ну, посидіти. Тому ось такі справи. Мені треба успіти, я і так зараз успіваю, бо на шістнадцять шістнадцять, коротше, у мене по графіку все окей. Але не так багато часу лишається. Я знову пізно почав. п'ятнадцять тридцять мав вже почати, а я почав п'ятнадцять сорок. Та вже, ну, успіємо, думаю. Ясно, я все це не з-, ви розумієте, нормальний розуміє, що я це не, все не з'їм. Трошки попробуємо, та й на цьому все. Куба. Я просто думав, сьогодні Великдень треба все з'їсти. Потрошки. Не все, лише чуть-чуть. Тому такі справи. Поїхали кубаску ще раз. Трошки можна щось з'їсти. М, смачно. вісім балів. Більше не поставлю. Хіба якби посолити, може було би дев'ять. Але я солити не буду. Так. Дивіться, ха, я на цього не видів. Не бачу. Ось таке. Хм. Хм. Це типа квітки. Ну, аби красиво виглядало, розумієте. Давайте щось трошки тут маленький оту краєчок відріжемо і попробуємо. Так. Це буц. Давайте. Ну, домашній сільський буц. Поїхали. Ммм, не такий поганий, але кислий.
Ммм. Ммм. Думаю, сім балів поставлю. <laughs> Думали більше, та ні, не буде. І е, по ходу у нас останнє по сальтісон. Єдине, що з цього кошика не сальтісон. Ну і, звичайно, а, це їх лупити треба. Ну, ми це з'їли. Варені яйця ми вже з'їли з вами. Жарених, я, ясно, жарені яйця тільки тут. Ніхто це розбивати не буде. Хто не, хто не їв жарені яйця? Е, тому останнє ми пробуємо маселко. Квіточку. А, ні, квітку можна не трогати. Просто маселко пробуємо. Ну, то й все. Доїдаємо буці і їмо масло. А! Все, масло. М-м, масло саме. То треба з хлібом, я просто саме. М-м, масло краще за буц. вісім балів. Ось ми попробували все, що тут було, крім м- сальтісону. Ну, розумієте, не подобається, не навіть до того братися не буду. Все. Е, тоді починаємо паску. Починаємо паску і реагуємо на паску. Так. Добре, розрізаємо, так? О, перше, що хочу попробувати, хресточок. Не знаю, комусь лишати хресток? Ні, все з'їдаю. Коротше, їмо хресток. Ось такий хрест. Поїхали. Ммм, хрест, напевно, буде найкраще. А може і ні. три, два, один. Ммм. Ммм, тут нічого такого особливого, вісім балів. Просто солодкий хрест, все. Розрізаємо. Дивіться, я, ми зараз попробуємо, о, бачите, як я казав, цукати. А щось дуже мало мама подала сюди цукатів, змішала, але я думаю, буде повністю все в цукатах, на жаль, ні. Попробуємо зараз саме, самий хліб і, ну, паску, і потім намажемо згущенкою. Попробуємо саму і згущенкою. Поїхали. Давайте, коротше, щоб було мені зручно, ось тако, поїхали. Ммм. Можна поставити вісім балів. вісім балів, так. У мене сьогодні все вісім. Ну, смачно, так. вісім балів, народ. В енергії мого любимого блогера не було вже два дні нового відео. Два? Ну, сьогодні, напевно, вийде, тоді лише один день. Бо чотирнадцятого остання публікація. п'ятнадцятого не було. Ха! Прикол.
Хм, того місяця у мене п'ятнадцятого березня не вийшло публікувати, а він бо він не кожен день великі відео знімає, а шорти в нього кожен день. Ну, у мене теж було тоді п'ятнадцятого березня шорти, ну. Але ви розумієте, він собі займається ще іншим, не тільки Ютубом. У нього там ще Інстаграм є, він Інстаграм викладає, а я... А що я? А я тільки Ютуб хотів найбільше кожен день е, викладати. І, на жаль, не вийшло п'ятнадцятого березня. Ну, але бачите, п'ятнадцятого квітня в нього не вийшло. Хм, не знаю, що сказати. Добре. чотирнадцять п'ятнадцять. Ну, може, сьогодні вже вийде відео, бо то на Великдень, він, думаю, вже щось зніметь. Він вже там поздоровив з Великоднем, молодець. Ну, сухе тісто, але хай буде вісім балів, смачно, так. Тут ще є родзинка. Ну. Мені писали в Директі, чому ти постійно лиш їш на камеру. Але дивіться, не я один лиш їм, є такий блогер, хто дивиться тепер останній час, слідкує за тільки за україномовним блогером, україномовним ютубом. Я, ну, я слідкую трохи і за україномовним ютубом, і за російським. Так, зараз будете казати, чого ти далі той російський дивишся. Як вже треба дивитися, пора дивитися тільки український. Я і український дивлюся, але деколи і російський дивлюся. Не суть. Коротше, я такий теж україномовний блогер, якого теж звати Денис. І він їсть різну їду з ресторанів і ресторанів, заказує там всякі суші, піци різні, всі види чіпсів, але це, звичайно, в одному відео, не так, як з вами розтягую на мільйон відео різних чіпсів. А він в одному відео всі бере чіпси, скуповується і оціняє кожен чіпс по чуть-чуть, все не доїдає, кожному. Але тут є монтаж, але його і дивляться, тому є монтаж. Але... Але він теж не готує, здається, бо я ніде не, я ні разу не видів, що він, щоб він знімав готую там то, готую все, він лише пробує. Тому не я один лише їм на камеру, а й Денис. Якщо не знає, що це за Денис, Денис не їжко. Дивно в нього, звичайно, фамілія, якщо він все їсть, що він не їжко. Ну, бачите, ось такий рофіл каналу, зрозуміли, так. Але просто не один я лише їм. Але я з вами був колись ще у двадцять першому, готував макарони. Ну, це один раз. І жарив яйця. Ну, коротше, це таке, що кожен вміє, та. Ну, макарони не знаю. Ну, тому, коротше, поняли, та. Добре. Пояснив вам, коротше, що та й до чого. Е, так, доїдаємо. Мама вже встала, бо спали перше. Ну, розумієте, вони рано встали, з всім чимось відоспались від церкви, та зараз знову гості готувати, накривати на стіл. Ну, такі справи. А, м, о. Вісім балів. Тепер давайте, як доїм, саму начинку, самі горошки. Це, напевно, добре не дуже таке буде, але попробую.
Тому ось такі справи. Бачу багато каналів, які випускають су- суто шорт контент. Багато каналів понабирало, які мене коментували. Зайшов до неї, одна мені було пару місяців назад коментувала, там, де я комікси малював, вона написала гарно малюєш. Я зайшов на її канал, е, у неї сімнадцять тисяч вісімсот, майже так, як у мене. Так. І... Але увага, в неї один е, шорт набрав вісім мільйонів переглядів. Правда, лайки скриті. Не знаю, як це лайки скриті. Там точно має бути двісті тисяч або триста тисяч лайків. Просто, ну, може, YouTube сам скриває, не знаю. Закриває, не знаю. Але вісім мільйонів переглядів набрати і тільки сімнадцять тисяч. Та за вісім мільйонів вже можна скільки? Пів, пів сто тисяч, п'ятдесят тисяч хоча б підписників набрати. Ну, дивляться, не підписуються. Ну, такі справи, так. І дивлюся, там ще один теж канал з шортами, також така майже сама аудиторія, як у мене, сімнадцять тисяч чимось. дев'ятсот вісімсот. Ну, більше, ніж у мене, на вісімсот підписників, але майже то саме. Тобто вже я так поняв, що на шортах дуже легко цю аудиторію набрати. А мені було я дуже важко набрати. А це вже, ну, правда, коли почали підписуватись, то легко, але взагалі то з самого початку, коли ще шортів не існувало на Ютубі, дуже було важко. Тепер шорти ввели, так легко аудиторію набрати, капець. Добре, горошки, поїхали. Так, горошки. Угу. Горошки, горошки, горошки. Так. Горошки білі і сині. вісім балів. Більше нема за що ставити. Зараз намазуємо згущенку. М. М. Ого, вже треба завершувати. Капець. Наш час. Горошки вісім балів. І лишилася оця така. Це це, я не знаю, як це називається. <laughs> М, сливки, по-українськи вершки. Це вершки, здається, так. Також по вісім балів, не знаю. Тут уже і нема що облизувати, це ледве цим наляпано. Коротше. вісім балів і розійшлися. Давайте з згущенкою і на цьому відео, напевно, закінчується. Та. Все, потрошки з'їли, надіюсь, вам це сподобалось. Та. Так як того року. Я не знаю, як було того року, захочете чекнути, як було того року. Як, за... як хочете подивитися, як відео було, що ми знімали того року на Великдень, напишіть мені під цим відео в коментарях, і я вам скину ссылку в коментарях, та. І ви собі чекнете, що, ми, що я ми реагували того року. Там була погана камера з татового телефона, ну зараз трохи краще. Був би Realme ще краще. Цей Денис не гон зберегти телефон. Поїхали з згущенка, та.
Хм. А з згущенкою можна. Ну ні, дев'ять не поставив, вісім. Я думаю, дев'ять ні. Згущенка не особо крута. вісім балів. Якась шоколадна, ще, ще чути трохи чорним шоколадом видає. Коротше, не так, як ти хотів. Треба слідкувати за часом. вісім народ балів. Більше не поставив. Сьогодні все вісім. Щось одне хоч дев'ять получило? Було вроді, здається. дев'ять балів, знаєте, що було сьогодні? Хм, а що було дев'ять? дев'ять балів? А! дев'ять балів шинка получила. Значить, сьогодні перемогла шинка. Паска не перемогла. Значить, саме найсмачніше в цьому кошику була шинка, дев'ять балів. Так, тоді, тоді ясно. Бо я думаю, чи було, не було. Виходить, що було. Добре було б щось, знаєте, кожного року у кошику було щось нове. Цього року лише були сири нові. Бо того року точно знаю, у кошику сирів не було. Ну, оцих я маю на увазі. Оцих маленьких. Це одне доповнення. Не знаю. Я би казав, щоб кожного року нові продукти в кошику з'являлися. Бо якщо будуть одні ті самі, Великдень двадцять двадцять чотири, кошик я знімати вже не буду. Буду щось інше знімати. <laughs> Буду знімати кошик, <laughs> всі продукти ті самі з молоком. <laughs> Ха-ха, я, знаєте, завжди з молоком знімаю. Ні, ну це вже зніматися не буде, тому такі справи. Давайте все доїдаємо та і все, прощаємось. Якщо у нас, звичайно, ще є час. Це останнє, та й прощаємось. п'ять хвилин або чотири у нас. Поїхали. Це відео буде називатися «Реакція на великодній кошик двадцять двадцять три». Ось так. Добре, друзі. Суть цього відео було не з'їсти все, ви знаєте, а попробувати кожного по чуть-чуть і дати вам оцінку. Тому на цьому все. Я допиваю і доїдаю. Скільки би ви поставили оці прикраси? Пишіть в коментарях. Як вам, як зробити собі актив, якщо ви, звичайно, пишете. Угу. Добре, друзі. Ще не даю. Доїдаю. Також можете оцінити в коментарях вигляд. Оціночку дати сорочиці, ну, як я сьогодні був коло церкви, там. Хоч якось вам вже даю ідею, лиш би ви набрали мені двадцять коментарів або тридцять. Ну, не знаю. Не получиться, не наберете. Добре. Бо актив упав.
Все, доїв. Все, на цьому все. Ось таке було відео. Надіюся, вам воно було хоч трошки цікаво. Якщо так, напишіть коментарі і підпишіться, і поставте лайк. З вами був Деніс Френдлі. Ось такий був великодний кошик. Будемо зараз це все прибирати. Все ми прореагували, бачите, тут самі лише яйця варені. Добре. Пишіть, що вам було з цього всього най... найцікавіше і найсмачніше. А я з вами прощаюся. Всіх ще раз з, велик... з великодніми святами. Всього вам найкращого. З вами був Денис Дружній. Всім пока! Побачимось завтра у великому відео.